Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із чудовими новинами, що стосується відновлення пневматики бронемашин. У той час, як моя цивільна команда, мої цивільні команди, помічники і купа людей по всій Україні, що бере участь в цьому проєкті на найрізноманітніших засадах і виконують найрізноманітніші роботи, мають успіхи, які дає мені Господь зводити докупи у суцільному малюнку, який дає нам кінцевий результат того, що машини отримують здорову пневматику. Насамперед, це стосується компресорів. Але зараз я отримав перші позитивні результати із відновлення трубопроводів пневматики бронемашин, які у нас уніфіковані, універсальні на всій тій бронетехніці, з якою я досі мав справу. Це, зокрема, трубки металеві, так, з фітингами відповідними. І я неодноразово вже стикався з тим, що ми робимо компресор, ставимо на машину, пневмосистема не працює, тому що за роки, коли машина ганяла без компресора, без серця цієї всієї системи, благополучно трубки зникли у невідомому напрямку. Так? Отже, і що я зробив? Правильно. Я попросив талановитого золоторукого токаря пана Сергія з Харківської області зробити мені дублікат фітингів, які працюють на всьому парку бронемашин, так, з якими я взаємодію, танки, САУ, БМП. Це у нас ніпель такий, який припаюється до трубки. Підібрав я відповідну трубку. Це продавець речей для гідравліки надіслав мені два відрізки за пільговими цінами трубки для експериментів. Суцільно тягнута трубка, проточне навантаження, наскільки я знаю, гідравлічне, наскільки я пам'ятаю, 300 плюс атмосфер, динамічне навантаження 270 атмосфер. Я нагадаю, що пневматика бронемашин, вона в принципі працює з тиском 130-165 атмосфер. Так, це паспортні канонічні показники. Тобто ця трубка, вона значно має великий запас міцності у цій системі. Про що це каже? Це каже про те, що коли рано чи пізно у нас хтось не спустить вчасно вологу і масло конденсат, не скине конденсат із пневматичної системи, і взимку утвориться якась десь пробка тут, в системі пневматичній, то ці трубки не має порвати. Не має порвати, добра від того не буде. Буде у нас компресор нагнітати, нагнітати. Ну, в принципі, я не думаю, що АК-150, особливо вживаний у вас в такому випадку, так, коли заглушена пробкою система, хай навіть одразу на виході вам зачавить більше, ніж 270 атмосфер. Це однозначно не буде йому на користь. І, можливо, було би навіть краще, якби трубопровід у нас порвався, але було би менше навантаження на компресор, так, який буде з цією пробкою калатати невідомо скільки, відповідно мати перевантаження. Цей аспект, до речі, я тільки зараз про нього подумав, треба буде ще про це поміркувати гарненько. Але зараз конкретно цю трубку наш талановитий зварювальник припаяв якимось припоєм із флюсом. І файно воно все тут себе показує. Це у нас зворотний клапан, так, щоб масло з гідравлічної системи або розподільника повітря на моторі УТД, типу УТД-20, або з клапанної коробки на коробці передач БМП-1, БМП-2 не потрапляло назад до пневматичної системи. От, фітинг конус 45 градусів, різьба 14 на 1. Кресленики, ну точніше ескізи ось цих фітингів будуть в хмарі, в описі під відео. І зараз відкритим залишається тільки питання, яке я докладаю всіх зусиль, щоб вирішити, який найменший радіус згинання цієї труби без її деформації. Так, засипемо її пісочком, закриємо пробочками і будемо гнути і дивитися, який мінімальний радіус, який ми у подальшому візьмемо в роботу під час конструювання шляхопроводів пневматики бронемашин. Причому я вам скажу, що не обов'язково і не завжди мої трубопроводи будуть дублювати заводські шляхи і, відповідно, заводські трубопроводи, бо я веду конспект покращень бронемашин цих. Там є найрізноманітніші речі, і одна з них – це інше розміщення трубопроводів. Зокрема, і особливо прибирання їх всіх з-під ніг. Чому? Щоби ніхто ні в якому стані, ні п'яний, ні з бодуна, ні не хлюй і не відкритий якийсь там машиноненависник по них не топтався. Просто банально, щоби вандали по них не товклися. Особливо ось ці там подача пального, так, алюмінієві, благенькі. І розв'язки я планую робити інші. Зокрема, і особливо там в районі порум-пум-пум, фільтра грубої очистки пального. Тому що дуже часто, і цьому присвячене відео у мене на каналі, дуже часто там перетираються трубки. І більш того, я би волів розводити всі трубопроводи на окремо. Тому що є такі екзотичні ситуації, коли з'єднані ці трубопроводи пального, вони цим хомутом гумовим притягнуті до бонки, тобто це заводське рішення, оригінальне, і туди примудряється потрапити якийсь там маленький камінчик і зробити там маленьку дірочку, через яку вам буде набігати калюжа за ніч, і ви нормально втомитеся шукати ту дзюрочку, як втомилися свого часу ми. Знайшов її не я, знайшов її інший хлопак, але щоб уникнути в принципі таких речей, я би волів всі трубки розводити, щоб вони взагалі не торкалися одна одної насамперед. Як пневматика, так і проводи пального.
Нібито все. Коли остаточно буде випрацьована схема заміни, перевірена цих трубопроводів, я всі каталожні там дані паспортні надам тих речей, що використовуються, спакую все в папку, так, щоб будь-хто з користувачів того медіазмісту, який я поширюю в інтернеті, міг зробити собі за потребою, за допомогою відповідних фахівців, необхідну йому кількість. І фактично все, що я маю, напрацювання, кресленики, там якісь паспортні дані, каталожні, це все я прагну розширювати через хмару, тому що коли воно поширюється в колі лічених одиниць на всю бригаду, там під якимось там грифом секретно, номінально, так, тому що, ну, це несерйозно, там розповідати про секретність цих речей, яким 70 років, які за бажання, ну, можна зняти з машини, проаналізувати, виконати відповідні роботи. Це тільки виключно питання ціни і часу. І ціни і часу у нас насправді набагато менше, ніж у москалів. Ворогу, ці кресленики, ці ключики, це все йому не потрібно. У них це все є. Це все срана їхня вигадана імперія, яка це все плекає, береже, має, воно у них є, воно у них працює і без нас. А у нас рембатівці з рукою простягнутою по все, що завгодно. І насамперед по знання. Тому я поширюю все, що маю, всі напрацювання, там, безоплатно, воно на хмарі, те, що мені коштувало якихось ресурсів власних, волонтерських, я все поширюю, щоби не тільки коли мене раптом завтра не стане, щоби це продовжувало працювати на користь України, а щоби і просто зараз, в цей момент, будь-хто, кому це треба, експлуатанти машин, відповідальні особи, ремонтники, якісь там складські робітники, яким потрібні каталожні дані для видачі деталей з нескінченного складу, на якому насправді є багато чого, але вони не видаються, ці речі тим, кому вони потрібні, тому що немає каталожних даних, номерів цих. Я все це поширюю, щоб ті, кому треба, могли це використати для перемоги. Бо ті, хто працюють проти нашої перемоги, їм це не треба, вони того не потребують. Це все у них є, і значна частина того, що я поширюю, це у них, ну, скажімо так, не те, щоб вкрадене, але воно від них походить. Так, воно від них походить. Плекаємо наше, поважаємо себе, поширюйте. Будь ласка, важливий зміст цього каналу, підписки, вподобайки, все це допомагає моїй роботі, нашому розвитку і розповсюдженню правильної інформації тим, не дуже то багатьом, кому вона насправді потрібна, хто це застосовує для нашої перемоги над кацапами. Слава нації!